Всім привіт! Мене звати Саша і це нове відео на каналі ВсеHub. Тому погнали! Сьогодні я хотів би зайнятися справою, де потрібно купувати оптом, а продавати в роздріб. І це товарний бізнес. Так, ви правильно все говорите, я повний нуль в цій ніші, але це не заважає мені пробувати. Ну і звісно, це канал ВсеHub, тому тут у нас не буде ніякого бюджету, все будемо робити з повного нуля.
І якщо у мене бюджет нуль, то у вас він може стати на п'ятдесят гривень більше, так як за коментарі ми розіграємо п'ятдесят гривень прямо на карту. Але сьогодні ми розіграємо п'ятдесят гривень за рандомний коментар і ще п'ятдесят за найкращий коментар з порадою по товарці. Все, що вам потрібно, це написати коментар більше шести слів, поставити лайк і підписатися на цей канал. Тому пишіть коментарі і отримайте свій приз.
І скажу вам чесно, я вже виставив світло, ось ви там бачите, зробив фон, всі діла, але я зрозумів, що це трошки не мій скучний формат, і я хотів, щоб це був такий динамічний формат, де я буду щось розповідати вам в лайфі, трясти трошки камерою, але як без цього. Тому давайте почнемо, зараз вам трошки розповім, чим ми будемо займатися. Ну і давайте почнемо з того способу, де не потрібно багато коштів, щоб почати. Давайте почнемо з дропшипінгу. Якщо коротко, то це коли ви продаєте товар постачальника, якого у вас немає, зі своєю націнкою, і отримаєте її після того, як ви закрили угоду. Найкрутіше, що цей спосіб не потребує вкладення, і це нам ідеально підходить. Якщо ви запитаєте, який товар ми будемо продавати, я відповім просто «я не знаю», тому зараз будемо щось вибирати. Вибрав я декілька товарів, які, на мою думку, добре продаються, але нагадаю, що я нічого не знаю в товарці, тому будемо бачити, наскільки добре вони насправді продаються. Ну і перша ніша – це годинники. Я думаю, це всі знають, що це дуже класна популярна ніша, тому ми спробуємо її затестити. Друга ніша – це електроніка, сюди я врахував навушники та зарядні пристрої до телефонів. Я думаю, це також дуже трендова ніша і всі це прекрасно розуміють. Третя ніша – це взуття, тільки тихо, нікому не розповідайте про це, це моя власна секретна ніша. Четверта трендова ніша – це жіночі сумки. Я думаю, всі все прекрасно розуміють, скоро восьме березня і потрібно дарувати жінкам подарунки. Тому купуйте сумки у мене і будете щасливі.
Наступна ніша – це подарункові набори. І зовсім не важливо, що там всередині, головне, як це запаковане. І я думаю, це також буде добре продаватися.
Ну і остання трендова ніша – це ліхтарики. Тобто товари, які допомагають, коли немає світла. Обожнюю теорію за те, що тут все дуже просто, але давайте спробуємо на практиці.
Ну і звісно, потрібно знайти постачальників наших товарів. Постачальників шукати неважко, їх можна шукати в Телеграмі, на олх, в Гуглі і так далі. Через тривалий проміжок часу я знайшов постачальника на кожну нішу. Ось такі товари я знайшов. Навушники типу AirPods вісім і дев'ять долара. Люкс копія AirPods один в один двадцять чотири і дев'ять доларів. Ось такий ліхтарик триста сімдесят дві гривні. Копія кросівок Adidas, ціна тисяча шістсот гривень. Жіноча сумка типу Guess тисяча триста гривень. Годинник копія Casio сто шістдесят дев'ять гривень. І подарунковий бокс з носками двісті тридцять п'ять гривень за один.
Товар вже знайдений, тепер потрібно його продавати. І як ви думаєте, на якій платформі будемо це робити? І якщо ви думаєте, що це буде олх, ви абсолютно праві.
Скачуємо фото і починаємо розміщувати оголошення. Почнемо з годинників Casio класичних. Будемо продавати як опт, так і роздріб. Ставимо ціну двісті сорок п'ять гривень. Жіноча сумка Guess шкіряна через плече. Давайте поставимо тисячу шістсот дев'яносто гривень. Ліхтарик ставимо за чотириста дев'яносто дев'ять, кросівки за дві тисячі триста дев'яносто гривень. Ось ця люкс-копія навушників тисяча шістсот дев'яносто гривень, а ось ця чотириста сімдесят гривень. Подарунковий набір, на який я роблю дуже великі ставки, триста дев'яносто гривень. Весь товар виставили, тепер чекаємо. Чесно кажучи, за декілька днів мені написали єдиний раз за годинники. І все. Тоді я вирішив спробувати таку платформу, як Шафа. На ній також можна продавати свої речі. Зазвичай там продають одяг та аксесуари. Тому виставляємо туди наші годинники, сумки і подарункові набори. І як це не дивно, мені відразу пишуть стосовно годинників, цікавляться золотим годинником і оформляють замовлення на шафі. З доставкою на шафі я не працював ні разу, тому дивлюся, як вона працює, і пишу постачальнику. Ми все вияснили, і він відправляє товар. Є ще такий момент, що якщо ви оформляєте о ел ікс доставку або доставку на шафі, вам потрібно платити повну вартість товару постачальнику прямо на карту. Тому будьте дуже обережні і купуйте тільки в надійних постачальників. Тим не менш, посилка отримана і ми заробляємо шістдесят шість гривень на цьому товарі. Але це ще не все. Паралельно з цим ми отримуємо замовлення на подарунковий бокс, який також оформляємо доставкою. Заповнюємо форму на сайті, де вказуємо всі дані, і через декілька днів отримуємо сімдесят п'ять гривень чистого прибутку.
До речі, знаєте, чому цей товар так добре продався? Здавалось би, звичайні шкарпетки. А я вам відкрию секрет. Вся справа в упаковці. Грубо кажучи, продажу зробила коробка, яких на сайті ProfiPack безліч. Тут вам і різні форми, і різні розміри, і різні ціни. Не хочете коробки? Ось вам бандерольні пакети. Не хочете бандерольні? Ось вам крафтові. Коротше, вибір тут дуже великий. Переходьте на сайт ProfiPack і отримайте безкоштовну консультацію щодо пакування. Продавайте красиво, посилання на ProfiPack буде в описі.
Далі великий інтерес викликали годинники. Цікавляться, чи ціна за роздріб і чи можна було б зустрітися в Хмельницькому, на що я відповідаю негативно, так як товару не маю. До речі, одним з мінусом дропшипінгу є те, що у вас немає товару на руках, і це дуже ускладнює логістику. Ну і давайте розповім відразу про ще один мінус, це те, що у вас немає оригінальних фото товару, тобто у вас фото такі, як і в інших користувачів. Тому ви не зможете на оликсі виділятися якимись яскравими фото, так як вони всі у вас однакові. І ви можете виділятися тільки за рахунок ціни або опису. Це зробити дуже важко, тому найкраще це купувати товар оптом, але поки ми пробуємо дропшипінг. Тому я планую трохи збільшити свій капітал і переходити до фізичних покупок товарів, а поки продовжимо продавати на дошках оголошень. В мене запитали, яка вага, і знову ж таки зважити я не міг, тому написав орієнтовно.
Далі запитали за оптову ціну, на що я відповів, що за десяток віддам за двісті двадцять дев'ять гривень. Але вже через п'ять хвилин він знайшов такі ж по сто двадцять п'ять гривень. Я попросив поділитися цим оголошенням, але їх вже не було. Знову особиста зустріч, від якої ми відмовляємося.
Як шкода, вже два годинника ми могли продати, якби вони були у нас на руках, але маємо, що маємо.
І замовлення на чорні по повній передплаті. двісті сорок п'ять гривень на карті, пишемо постачальнику і відправляємо сто шістдесят дев'ять гривень за товар. Маємо з цієї угоди сімдесят шість гривень і радіємо тому, що ми продали ще один годинник. І ще одне замовлення на годинники через шафу, але ні, було скасовано. По кросівках цікавляться, чи це оригінал, пишемо, що це якісна копія. І на цьому все. Далі знову цікавляться за годинники, за двісті ні. Наложкою відправляємо, але ігнор. Ну і в наявності вони, звісно, є, але знову ігнор.
Видно, що реально є попит на годинники, тому потрібно думати над фізичною покупкою цих Casio оптом і починати продавати товар, який вже буде у нас на руках.
Сумки, навушники та подарункові набори на олх, як і на шафі, не мали успіху від слова зовсім. Тому я вирішив викласти ще декілька товарів. Жіночий гаманець, ось таку електричну помпу для води, ну і ще декілька товарів, про які я поки що не буду вам розповідати. А тим часом у нас придбали ліхтарик олх з доставкою за чотириста сорок дев'ять гривень. Ми заповнюємо заявку на сайті постачальника і підтверджуємо доставку через Укрпошту. І через пару днів отримуємо свої сімдесят сім гривень.
Це реально трендовий товар, тому і вдалося так добре заробити. Ну, принаймні був трендовий, коли я знімав це відео. Цей товар ми купували в постачальника, а той, в свою чергу, сто відсотків замовляв його в Китаї.
Це реально трендовий товар, тому і вдалося так добре заробити. А в Китаї він коштував всього нічого, тому ви розумієте, наскільки вигідно купувати в Китаї. І є одна компанія, яка допоможе вам з цим. Компанія OptMaster, яка доставляє ваші товари прямісінько з Китаю. Вони роблять круті добірки з товарами і шукають тренди, які згодом потрапляють на ринок. Допоможуть знайти постачальників за найнижчою ціною, перевірять кожну одиницю товару, щоб виключити брак і доставити до вас товар. А найкрутіше, вони допоможуть забрендувати ваш товар, тобто на кожному товарі буде ваш логотип, що підвищує продажі. Ну а головний офіс у них знаходиться в столиці товарки в Гуанчжоу. OptMaster буде корисний всім, хто продає на маркетплейсах, у кого є свій інтернет-магазин і, звісно ж, оптовикам. Підписуйтесь на їх соціальні мережі, вводьте промокод ХАБ і отримуйте каталог товарів, які можна продати з високою маржинальністю. Посилання буде в описі. Отже, давайте підведемо якісь проміжні підсумки. На даний момент ми продали дві пари годинників, один ліхтарик і один подарунковий бокс. Зараз наш банк складає двісті дев'яносто п'ять гривень, і цього об'єктивно мало, щоб закуповувати якийсь товар оптом. Звісно, я розумію, що набагато цікавіше дивитися на живі продажі і покупки, але зараз ми не можемо собі цього дозволити, так як у нас маленький бюджет. А я показую все, як воно є, тому нам потрібно збільшити бюджет, щоб потім масштабуватися. Я вирішую сісти та проаналізувати всі ніші, які ми почали, хоча це потрібно було робити раніше. І помітив одну річ, тому і вирішив вкласти всі кошти в